Привіт, друзі! С- Сьогодні з вами я, Мирослав е, і Ігор. Скажи привіт.
Привет, привет.
Е, І сьогодні я буду ем, е, проходити паркур в Super Bear Adventures.
Арбуз, арбуз, привіт. І ми вам покажемо чити, як його легко пройти.
Да.
Боже, ти це так зржач. Ну, коротше, м, е, ми будемо проходити паркур.
Тільки я сам, тому що у нього немає нета.
Ну да. Да, а вдома не хочеться.
Да, пішов погодка на дворі.
Да, погодка на дворі.
Да, вообще.
Чікі-пуки. Ну, блін, холоднувато в руки, ну.
Чики-пуки.
Імба. Ну, ми пройшли, ми пройшли з другом всю гру.
Ну да. А, ту.
Ну, нам вже все легко вдається. Паркур для нас як один палець пройти.
Тут, тут, ой, цей, Ігорка.
Ну, ми вже проходили статую, але ми хочемо з- зняти знімок екрану. Ну, ми зробимо ще ми скинемо в.
Ну да, що показати? Ай!
То в смислі, куди я вийшов, боже мой. Ну, я теж гуляю в Super Bear Adventure. Ми можемо, е, ви можете в коментарях е, писати, е, чи ви в Рокитному.
Чи ми
Е, Якщо так, е, якщо так, то їдьте до парку і зустрічаємося в шістнадцять нуль нуль. Тільки давайте е, ви нам позвоните, ми е, номер впишемо. І ви.
в коментарях,
Да, ми в коментарях. Ні, н- не в коментарях, а давай, може, в Viber.
в описі.
Ну, дивіться, нам треба ваш цей.
Номер телефона.
Е, да, так, е, ми вам тоді наберемо по Вайберу е, або по обичному. Ну, е, і будемо з вами грати в Super Bear Adventure, і ми можемо вам статую пройти.
Золоту.
Пиш,
І я золотий.
пиши, е, пишіть, е, <laughs> боже, спагетті туалеті, я маю. Хто гуляє в Fortnite, також е, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Е, якщо хтось грає в Fortnite, е, я можу дати нік із другом. Він скачає теж Fortnite, можливо, і ми будемо грати.
Так.
Що таке?
Ну, дивіться, ми,
Я чуть не упал.
ми зараз біля паровозика з другом, але ми не разом граємо.
Потому що немає інтернету в парку.
Да, в парку у нас немає інтернету.
І надо
І дивіться, є, щ- якщо ви хочете з нами ще дружити, то м, е, підпи, е, ні, підпишіться на канал і, м, це, і привезіть нам конфетку.
дасти номер.
<laughs> Ладно, шучу.
Яку конфетку?
Конфетку.
Енергетика. Шучу, ми таке не п'ємо.
Нет, я падаю.
А нам надо на ці коврики. <laughs> Ти бачив, я за себе.
Мой друг это спидранер. Ну, коротше, дивіться, м- ми мож, можемо вам пройти статую, але якщо ви ще підпитесь, е, підпишетеся на канал, е, поставите лайки, ну, ми з, з вами можемо зв'язатися і це, і м, да, пройти вам <laughs> да, Гаррі Поттера.
Пройти вам статую. Гаррі Поттер.
Ну, пройти вам статую. <clears throat> Кому важко вдається.
І пройти, якщо ви не пройшли ігру. Ну, хто гуляє в Супер Бьор?
Так, е, тільки дивіться, е, ми ще можемо вам гру пройти, якщо хочете.
Дивися, кстати, Ігор.
Ну, е, велетенський дім. Можемо вам пройти гігантський дім. Е, Так що, м,
Ігор. І дивіться, куди я дійшов.
ага, ну дивіться, е, ми можемо з вами.
Холодновато, кстати. А! Я упал, горох разлетелся.
Горох разлетелся.
Ха-ха.
Е, так, друзі, м, дивіться, хто хоче е, статую золоту, або дивіться, ми можемо вам пройти е, статую, а ви нам е, победить всі золоті времена.
Да, хто вміє.
Да, якщо хтось вміє, кажіть і.
Або ви спідранери якісь прям профі.
Ну да, е, є, якщо ви вмієте цей, да, паркурить нормально, ну, і типа, ви якщо, ну, і ще розкажіть, і ще роз, розкажіть, можна я тоді кубики?
Паркурить нормально. Прям жорстко. <laughs>
І ще роз, розкажіть, ем, ну, напишіть в коментарях, що?
Попробуєш. Або не знаю. Тільки я один раз. А прикинь, якщо я з першого разу пройду? Це, кстати, першу, це моя перша попытка, кстати, я ні разу не падав.
Майже.
Н- Ну, майже не падав, ну це не вважається.
<clears throat> По сто раз. Ну,
А, кстати, можна туди зараз долетіть на холодильник, тільки навіщо? Я в тому самому місці.
Да, так прикольно.
Ну, дивіться, ви можете на, підписатися на цей на канал.
Телеграм-канал? Ні, у нас немає телеграм-каналу, просто ми не хочемо створювати.
<laughs> Ми не хочемо качати, да, створювати аккаунти та. Ну, дивіться, якщо хочете з нами, ну, лайкайте, лайкайте ці відео, так, друже? Друже, е, да? Покажи так.
Так.
Ну, і ми тоді будемо знімати всі ролики, е, і ми можемо також показати, де всі стікери в Super Bear Adventure. Ем, то так що підписуйтесь на е, канал, ми може, зможемо вам усе пройти, навіть гру можемо пройти.
Ми її вже пройшли давно.
Ну да, давно. Та ми там її за день пройшли.
Ну да. Ну, якщо не считать раніше.
Ми просто профі, ми із компів гуляємо. Ой, блін, запутався.
Із телефонів.
Да, із телефонів ми гуляємо в Super Bear Adventure. Е, а можна?
Ну, давай ти пробуй.
Давай я, давай.
А якщо ти са... Короче, а якщо що, знаєш що?
Нет, та пофіг, пофіг.
Якщо що, літи на отих чу... На тих чувачків.
А!
Ти красава. Ти прям красавчик, да?
Ну, короче, я не зможу пройти, наверное.
Ой.
Ну, мені треба пробувати. О, дас, даси мені ще.
Ой.
Ну, дивіться, ми можемо вам пройти усе, що ми ви...
Ну, тільки паркур я пройду.
Ну, да, паркур він пройде, а то, ну, я просто, понімаєте, я не люблю оце проходити, оце. Ну, я так-то можу сам пройти, але ви самі понімаєте, да, Мир?
Угу.
Я то проходив уже сам. Ми проходили не разом, він, ми, я типа проходив, ну, проходив паркур цей, і е, Мирослав теж проходив його. Ну, і ми отако проходимо, проходимо, учимося паркурити. Ну, і ще ми можемо вам показати деякі сундучки, якщо ви хочете.
Всі можна даже. Ну, ми всі не знаємо.
Да, всі можемо. Ну, всі так, ми не знаємо. Ну, якщо цей, то можете у нас підписатися.
Якщо хочете.
Давайте е, цей. Якщо, ну, коротше, неважливо.
Якщо ви наберете сто п'ятдесят тисяч лайків, ні, шучу, п'ятдесят лайків, тоді ми знімемо.
Ми розігруємо цей. Ми розігруємо статуї. Ми можемо додатися усі разом. Е, і ми можемо пройти е, з Мирославом цю статую вам. І вона у вас сохраниться, і ви будете радіти, і все.
Добре, е, благодарні друзі. Всім пока.
І до зустрічі!
Да, всім пока.